Смерті немає, є тільки пам'ять. Ліна Костенко. Згадай мене, я дуже тебе прошу. Мені важливо знати, що, згадавши, ти сумуєш. Коли мене немає і ніч мине весну, ти в пам'яті своїй мене ще поцілуєш. Згадай мене, коли наступить день, і ніч сліпа зітре останні роси. Я промайну у світлі між пісень, у дотику, що збудить щось хороше. Згадай мене, я дуже тебе прошу. Коли смієшся, хай я буду поруч, хай спогади про мене зігрівають душу, а кожен день щасливим буде. Я дуже хочу. Запрошую вас до мого Telegram-каналу, де можна обговорити вірші. Посилання в описі до відео. Дякую вам за те, що слухали.